Вітаю вас, брати та сестри. Бог дає нам можливість сьогодні знову збиратися тут для того, щоб ми змогли поспілкуватися, почути Його Слово і прославити Його. Звернули увагу, яка сьогодні погода? Тепліше, ніж вчора, правда? А в п'ятницю була ще тепліша, і в п'ятницю, коли йдеш, можна було ще йти без куртки. А вчора дерева падали через вітер. І насправді ми, як люди з вами, ми завжди намагаємося заглянути, да, що буде, яка буде погода завтра, або через тиждень навіть, намагаємося її передбачити. Знаєте, ще до того, як з'явилася взагалі метеорологія, наші предки вчилися передбачати погоду. В основному вони передбачали по різних таких явищах, там це були різні фактори. Поводження звірів, птахів, прозорість неба, будь-які різні фактори, але вони намагалися передбачити, яка буде погода. Десь такі прикмети, деякі з них це, наприклад, знаєте, сніг на полях, зерно в засіках, або якщо лист берези розгорнеться повністю, можна садити картоплю, або багатий урожай горобини віщує сувору зиму. Навіщо вони це робили? Такі прогнози були цілком природними, адже основним завданням людей було посіяти та зібрати урожай, вберегти його від заморозків і інших несприятливих погодних факторів. Тобто люди намагалися передбачувати цю погоду, щоб розуміти, до чого їм готуватися. Оце питання, а що ж буде далі? Потрібно якось підготуватися. Люди намагалися передбачувати природу і щоб розуміти, скільки їм дров заготовити на зиму, як їм там врожай поділити, щоб одну частину використати як їжу, а другу частину потім посадити. Кожен раз вони передбачили це, щоб готуватися якось. І так виникли ці прикмети, так люди поступово почали звикати для них, щоб відповідати собі на питання, а що буде далі. І ми звикаємо до таких речей. Чому? Чому людей хвилює це питання, що буде далі, що буде попереду? Щоб бути постійно підготовленим. Тому що нам, людям, хочеться тримати все в своїх руках. Але чи це наша відповідальність з вами? Насправді, це не наша відповідальність. Якою має бути погода, це відповідальність Бога, а наша з вами відповідальність в будь-якому випадку, яка не буде погода попереду, які не будуть обставини, готуватися. Наша з вами відповідальність готуватися до зими, наша з вами відповідальність готуватися до посівних, наша з вами відповідальність заготовляти для себе їжу, дрова при будь-яких обставинах. Цим самим питанням задавалися усі люди, народи протягом багатьох часу. І такими подібним питанням, да, що ж буде попереду, що ж буде далі, задавалися юдеї, чоловіки, які йшли на поклоніння Богу. Я закликаю, давайте прочитаємо разом з вами сто двадцять шостий псалом. Відкривайте ваші Біблії. Сьогодні, на жаль, не буде презентації. Все по старинці.
Отже, Псалом сто двадцять шість, пісня прочан Соломонова, або в деяких перекладах пісня при підході до храму. Коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Коли місто Господь не пильнує, даремно сторожа чуває. Даремно вам рано вставати, допізно сидіти, їсти хліб загорьований. Він і в спані подасть другові своєму. Діти – спадщина Господня, плід утроби – нагорода. Як стріли в руках того велетня, так і сини молоді. Блажений той муж, що сагайдака свого ними наповнив. Не будуть такі посоромлені, коли в брамі вони говоритимуть із ворогами. Цей псалом приписується цареві Соломонові, і, як ми бачимо, цей, як ми читали, да, цей псалом вже е, був написаний, коли храм був побудований. Чому саме про, при підході до храму, або хто такі прочани? Да, прочанин – це паломник, да, та людина, яка е, путешествує е, з ціллю віддати дань або е, повагу комусь. В ті часи, за Божим повелінням, всі ізраїльтяни чоловічої статі від малого до великого повинні були з'являтися у святилищі Господа, а з часу Соломона до Єрусалимського храму, для того, щоб брати участь у трьох великих святах. Перше свято – це свято П'ятидесятниця, або в Старому Заповіті там багато написано е, свято Седмиць. Друге свято – свято Кущів, і третє – Пасха, яка нагадувала про вихід Ізраїля з Єгипту. І чоловіки мали приходити разом з синами, щоб святкувати ці три свята. Більше того, якщо ми читаємо Вихід тринадцятий розділ восьмий вірш, там написано, написано «І оповіси синові своєму того дня, говорячи, це для того, щоб чинив мені Господь, коли я виходив із Єгипту». То, дивлячись на ці вірші, ми бачимо, що чоловіки мали не просто брати з собою дітей, взяли, все, сьогодні ми в храмі, посиди. А вони мали передавати, оповісти, навчити своїх дітей, навіщо вони це роблять. Отже, прочани, да, або ці паломники, це були усі чоловіки, які ходили до храму на ці свята. І, як ми розуміємо, це було не один день подорожі. Зараз у нас, да, якщо ми їдемо на конференцію, то це не один день займає подорожі, але трохи зручніше машини, потяги і так далі. Далі це було декілька, раніше це було декілька днів, можливо, для когось тиждень. Можливо, були у когось коні або якась інша худоба, завдяки якої вони добиралися. Але це займало певний час, і ці чоловіки брали з собою дітей, брали якісь там, да, припаси, якийсь вантаж. І відправлялися, йшли до храму. Про що ж вони співали, да, або взагалі чому вони співали? Давайте трошки згадаємо, чому співаємо ми з вами.
Дуже часто у нас буває в церкві, ми коли співаємо, для прославляти Бога зазвичай відповідь, так? А інколи буває, що ну, я не хочу співати, я не співаю. Або інколи буває, що дуже часто ми співаємо, коли нам скучно, десь, якщо не в церкві, або коли нам дуже сумно, ми буває так само співаємо для якогось підбадьорення. Дуже часто ми співаємо, коли нам радісно. Знаєте, дуже чудовий приклад, для чого співати, це я почув від свого брата, багато вже з вас мали змогу з ним познайомитися. Він розповідав, коли там перші штурми він проходив, там на нулі, каже, коли по тобі стріляють міномети, ракети, прилітає все, що можна, от всі християнські пісні, які я згадав, як згадав, так я і співав. Каже, от всі, от як згадав, половину цієї пісні, закінчив іншою піснею, всередині ще третю вставив, і от як, як згадав, так і співав, для того, щоб мати якесь підбадьорення, якусь надію, для того, щоб е, розуміти, да, якусь впевненість мати, підбадьорення для себе. Так само і ці чоловіки, коли йшли до храму, це займало деякий час. Вони залишали свої будинки, дружин, доньок, свої статки, а самі йшли. Не було зв'язку, ти не перевіриш, як там сім'я, як там дружина, як там статки. Вони йшли повністю і покладалися в цьому на Бога. Тому тоді складали такі пісні. Вони співали ці пісні для нагадування собі, що не в нас, не в нас, чоловіках, сила, а сила лише у Бога. І така перша частина цього псалму можна назвати так: марна праця без Божого керівництва або Божої присутності. В перших двох віршах ми читаємо: коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Коли місто Господь не пильнує, даремно сторожа чуває. Коли чоловіки йшли до храму, вони залишали повністю всі свої володіння, всі свої статки, всі свої дома, дружин без захисту, розуміючи, що тільки Бог здатен їх захистити. Через цей псалом, да, через ці вірші вони нагадували собі, що якщо Бог їх не захистить, ніхто не здатен захистити. Вони нагадували і повністю покладалися в захисті своїх сімей на Бога. І цим вони десь мотивували себе, десь вони нагадували, заспокоювали і десь вони мали надію в цих псалмах. Ми читаємо і бачимо, що цей псалом говорить про те, що ніщо без Бога не може бути здійсненним. Незважаючи на те, що будує та захищає Бог, ми бачимо так само в цьому псалмі, що одночасно будуємо і маємо щось робити. Будує будівельник, да, і захищає сторожа. В устах Соломона, що прославився взагалі як да, наймудріший цар, найбагатший цар, як цар-будівельник, при якому споруджено був перший храм, ці слова набували особливого значення, адже ну, він був дуже багатим. Його палаци будували найкруті на той час будівельники, архітектори. І здавалось би, що там храм побудувати?
В принципі, у тебе є все, у тебе є всі, ти можеш усім заплатити. Але він каже, що без благословення Господа людська праця марна. Зверніть увагу, це не означає, що Бог буде будувати за нас, а ми можемо нічого не робити. Чи навпаки, що ми маємо самі будувати. Це каже про такий невеликий тандем, в якому є зона відповідальності або да, е, коректування, так сказав би, або керівництво Боже і наша з вами робота. Існує такий вислів: мале стає великим, якщо в ньому Бог, і протилежний вислів: велике стає нічим, якщо в ньому немає Бога. Про це говорять ці вірші. Якщо наші надії не керуються Господом, якщо наші справи, наші надії не відповідають Його волі, це марна трата часу і сил. Друга частина, друга частина цього псалму е, можна назвати так, що діти – це спадщина від Бога, але якою ми маємо розпоряджатися. Ми читаємо: діти – спадщина Господня, плід утроби нагорода. Як стріли в руках того велетня, так і сини молоді. Блажений той муж, що загайтака свого ними наповнив. Не будуть такі посоромлені, коли в брамі вони говоритимуть із ворогами. Читаючи ці три вірші, на перший погляд може з'явитися питання, і до чого тут ці три вірші до попередніх двох. Е, бувало таке запитання, да, що от перші там два вірші кажуть про те, що без Бога нічого неможливо робити, що без Бога марно щось робити, а тут зараз про дітей. І здавалося б, на перший погляд, для чого? Але уявіть собі, коли ці паломники, ці чоловіки е, йшли до храму і брали з собою малих дітей, починаючи десь вже з семи років, ну, тільки хлопців. Іде чоловік е, з друзями, можливо, якщо з одного міста, багато дітей. Якщо ти багатодітний батько, то в тебе там декілька синів, там, до десяти, багато дітей. Вони йдуть і, співаючи ці пісні, вони так само нагадували собі, що діти – це знову ж таки спадщина від Бога. Це не моя особиста заслуга. Ми читаємо «плід утроби – нагорода». Діти – це нагорода від Бога, це дарунок від Бога. Це не заслуга знов-таки наша, це подарунок від Бога. Далі ми читаємо, як стріли в руках того велетня, так і сини молоді. Чому саме стріли? Ми бачимо, що перш за все він говорить, що діти – це спадщина від Бога. Далі він говорить, що діти – це стріли. Чому саме така метафора? Чому саме стріли? Насправді, якщо хтось тримав свою стрілу в руках, ви розумієте, що, наприклад, в ближньому бою стріла, ну, не дуже корисна, взагалі не корисна. Ти не відіб'єш ніякого меча, не відіб'єш списа, не проб'єш обладунки, не проб'єш щит. В принципі, вона безкорисна. Можливо, ще вдасться когось поранити, якщо зблизька, але це, ну, не факт. Для того, щоб стріла була ефективна, їй потрібно вистрілити з лука прицільно. Стріла Стріла буде летіти саме туди, куди ти її скеруєш. Цей псалом показує наступне. Бог дає благословення дітей, а відповідальність батьків скерувати. Відповідальність батьків скерувати цих дітей. Уявіть, ці чоловіки, вони йдуть з дітьми, і вони собі нагадують, вони йдуть з дітьми, чому саме вони взяли сьогодні з собою дітей. Вони собі нагадують, чому ми сьогодні не лишили їх вдома. Постійно собі цим псалмом вони нагадують. Дивіться, це тричі на рік відбувалося. Не кожну неділю, не, не кожен день. Тричі на рік вони брали, і таке паломництво було. І вони нагадують собі цим псалмом, що є їхня цінність. Це діти. І відразу таке питання до кожного, да, з вас, або особливо для тих, хто є батьками. Чому ви сьогодні взяли в церкву своїх дітей? З яким мотивом? Варто розуміти, що якщо ми читаємо псалом, наповнювати сагайдака – це Божа відповідальність. Відповідальність батьків скеровувати їх, виховати. Читаємо, блаженна людина, яка матиме в них сповнення свого бажання, такі не осоромляться, коли говоритимуть зі своїми ворогами при брамі. Тобто в ті часи, коли було багато дітей, це був такий е, захист, це була надія на майбутнє, тому що уявіть собі, коли до тебе приходить ворог, і ти один, в тебе немає дітей. Чи здатен ти захиститися від ворога? Думаю, ні. Але якщо у тебе п'ять синів або шість, а в них так само по п'ять синів, і вони виходять до брами, і всі зі зброєю, всі з мечами, це вже куди буде легше, це вже можна дати тягла ворогу, це вже можна відбити якусь атаку, можна захистити своє майно. І тому каже, що та людина благословенна, та людина щаслива, яка має цих дітей. Ці діти, вони зможуть захистити, ці діти, вони переймуть потім цю справу, ці діти, вони е, зможуть, зможуть потім доглянути. І ми, нам цікаво прослідкувати цю ідею підтримки дітей та батьків. Є час, коли батьки мають вкладати в дітей, загострювати, направляти стріли. Да? Потрібна якась сила, щоб направити стріли. Потрібно, по-перше, лук, по-друге, ще натягнути цю тетиву, прицілитися, бо стрільнути ще це не саме таке складне, ще прицілитися треба. І це відповідальність батьків. І далі, коли вже діти влучають в ціль, да, коли стріла влучає в ціль, коли вже батьки, да, підходять, старіють, коли вже немає в них сил, діти виростають і переймають цінності батьків, переймають справу батьків, служіння. Молодше покоління змінює старше і приймає вже цю відповідальність. Але дивіться, лише якщо ми, ми правильно вкладемо правильні цінності в дітей.
Лише при цій умові можливо, що діти стануть для нас нагородою. Приповістей, двадцять другий розділ, шостий вірш написано: «Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї». Нам потрібно передати від самого народження правильні цінності дітей, щоб потім вони були для нас нагородою. Головна така думка цього псалма, яка поєднує ці дві частини, це в нашому житті ми повинні чітко бачити Боже керівництво і нашу відповідальність. Якщо ми прочитаємо з вами Новий заповіт, цю ідею можна побачити так само і там. Перше Коринтян, третій розділ, шостий вірш просто. Ми читаємо, Павло пише: «Я посадив, Аполлос поливав, Бог же зростив». Дивіться, не написано, що Бог посадив, Бог поливав, Бог зростив. Не написано, що я посадив, я поливав, я зростив. Павло каже, є моя відповідальність, я її виконав, я посадив. Там є відповідальність, наприклад, мого учня, він поливав. Але все одно зрощує Бог і відповідальність Бога зростити. Нам потрібно в нашому житті чітко бачити Боже керівництво і нашу відповідальність. І ці два пункти, ці дві частини цього псалму ми бачимо, що Бог береже будинок в той час, коли я йду до нього на поклоніння. І так само друга частина цього псалму ми бачимо, що Бог дає дітей, Бог благословляє дітьми, кількістю, а наша відповідальність – ми маємо виховувати дітей. Важливо зрозуміти, що там, де має робити Бог, нам не потрібно брати на себе його відповідальність. Але при цьому нам потрібно навчитися не приписувати йому те, що маємо робити ми з вами. Бо дуже часто у нас бувають такі претензії до Бога. Часто хочемо десь перекласти нашу відповідальність саме на нього. Да, чому ти нічого не робиш, чому от я потрапив в аварію, чому я захворів, чому в мене такі діти, чому нема кому доглянути за мною. А насправді все ж просто. Да, потрапив в аварію, це тому, що е, порушив П Д Р. Е, захворів, бо шапку не надягнув. Е, діти такі, ну тому що так вкладав, тому що такі цінності передав, тому що так навчив. Це все результат того, що ми мали робити, але не зробили. Декілька застосувань сьогодні для нас з вами. І перше застосування, яке б хотілося е, показати, це для тих, хто шукає Бога, для тих, хто ще не покаявся. Зі своєї сторони Бог зробив все для нашого спасіння. Він послав Сина, який вмер за гріхи людства. Він послав, створив церкву, Він послав проповідників, послав благовісників. Відповідальність тих, хто ще не покаявся, це прийти до Бога та покаятися.
Другу відповідальність ми маємо, що друге застосування. Ми маємо те, що в будь-якій справі є наша з вами відповідальність, але і так само наша з вами залежність саме від Бога. Бог береже будинок в той час, коли я йду до нього на поклоніння. Бог будує будинок, але в той самий час і я маю докладати зусиль. І це стосується всього нашого життя. Третє практичне застосування, яке, мабуть, найбільш буде доречне і в темі сьогоднішнього служіння, це Бог дає нам дітей як нагороду, наша відповідальність їх правильно виховати, направити цю стрілу з правильним вектором. Це означає, що треба побачити особливість цієї дитини. Потрібно подивитися, да, бо, можливо, ми хочемо, щоб він був філософом, а дитина математик. Або е, вона співає, а ми хочемо, е, щоб він там, я не знаю, малював. Або він спортивний, в нього майбутнє в спорті, а ми хочемо, щоб він на фортепіано грав. Це неправильний підхід. Бог закликає виховувати дітей з правильним підходом. Не лише гарчання, да, або там якісь одні заборони, або якесь там таке е, тиранське відношення до дітей, а саме виховувати. Виховання – це передавати цінності. Якщо батьки передали цінності поваги до старших, то дитина буде поважати старших. Якщо батьки передали правильні цінності е, як християнина, то дитина буде християнином. Дивіться, приклад по цих чоловіках, які йшли в храм з дітьми, я думаю, що велика відстань, багато треба йти, і діти запитували, навіщо ми туди йдемо. Взагалі, що значить це чи інше свято, і нащо нам взагалі там бути. І батьки пояснювали, для чого все це, навіщо воно потрібно, навіщо ми йдемо, чим перебування в храмі цінне саме для них. Вони навчали, пояснювали, передавали це практикою. Вони передавали ці цінності практикою. Наша з вами відповідальність правильно виховувати дітей, навчати, передавати їм правильні цінності, і тоді вони дійсно будуть благословенням для нас з вами. Давайте ми помолимось.